Настала пора збору врожаю винограду. Моя Ізабела в цьому році рясно вродила, як ніколи. Цей виноград дуже солодкий та ароматний. Зібрала дев'ять відер. Збирати його треба в суху та сонячну погоду, ні в якому ж разі не мити. На ягодах містяться живі бактерії і дріжджі. Єдине, перебираю від листочків. Сама приємна частина в цьому процесі – це його пожамкати, почавкати, одним словом подавити бажано кожну бубочку. Я ще в обід обірвала виноград, думала залишити на наступний день це діло, але бачу, що почав бігти з ящика сік, я мерщій, вечоріє, давай його переминать. Розминаю в мисці, виливаю чотирьохвідерну каструлю емальовану, зазвичай завжди її вистачало, а в цьому році вже ні, дістала двадцятилітрове ще пластикове відро. Чималий об'єм виходить, це дуже тяжкий процес на одні руки, але я його люблю, тож з року в рік готую своє домашнє вино. Я перечитала багато цікавої інформації стосовно виноробства, скільки людей, стільки ж і варіантів приготування. Стояло моє вино в бані, там стабільні дев'ятнадцять градусів чотири дні, і двічі на день я його перемішувала. Гарно підійшла мезга доверху, погода шепче, давай, починай, Надюшка, другий етап. Попросила сусіда допомогти винести на вулицю, бо в минулому році мошки зібралося повна баня, не знала, що з нею робити. Проціджую я через шмат тюлі, бо через марлю не так зручно вилазить. Я вже методом проб та помилок підбираю, як би то мені зробити свою роботу зручнішою. Періодично тюлю я полоскала, бо вона забивалася дрібною фракцією, потім геть поміняла, взяла на нову. Ой, все, Бобік здох, ноги вже не тримають. З каструлею впоралася стоячи, а до відра присіла. Все тіло гуде, руки вже так радіють, гукай когось на поміч. Коли я завершила процес проціджування, п'яничок натопилося у відра, ой-ой-ой, погибли солодкою смертю. Подивилася на об'єми я та й бачу, що мені не вистачить моїх бутлів, що я приготувала. Дістала з погріба вино із аличі червоної, на вигляд так скажу, не дуже, а міцність в мене вийшла чотирнадцять обертів. Склянку бах і гарно так. По факту я маю трішки більше як тридцять літрів соку. А тут хто як хоче, так і колотить. Я додаю три кілограма цукру, воду не вливаю. Як стверджують знатоки, і я з ними погоджуюся, вода псує смак. Вона додається лише коли кислі сорти винограду. У мене мій як мед. Якщо ви робите з додаванням води, я не заперечую, що ваше вино буде смачним. До ягідного вина я завжди вливаю воду, до винограду – ні.
Вживати це вино мені, так що я готую під себе. Я проціджую через марлю, зараз поясню, чому мала досвід гіркий, потрапила одна кісточка у водяний затвор. Ого, мала клопоту, поки кухню відмила. Все, каструлю мию, ховаю на горище. Але хто його зна, що я ще придумаю в цьому році. Водяні затвори, кришки розпарюю, закриваю бутлі, наливаю воду. Стоятиме моє вино приблизно один місяць у хаті, там невисока температура, допоки не припиниться процес бродіння. Дріжджі цукор перероблять у градуси. Потім я зніму з осаду і додам ще в кожен бутель по одному літру цукру. І знову дочекаюся, коли процес припиниться. Зніму знову з осаду у пляшки чи в скляні банки і на дозрівання в прохолодне місце. Не душіть вино руками.